Воєнство на Воскрес. воскрес. Священник Олексій, а чи можна квіти з домашньої клумби садити на цвинтарі? На чого ж не можна? Треба! Якщо в мене є, на, наприклад, там багато нарцизів, а гріб, наприклад, на, на татові чи мамі, мене тату дякую, де живий, порожній, то чого не можна посадити? Взяв, викопав з клумби, посадив там і цвітуть собі гарно. Ну Тут питання індивідуальне. Але кажуть, що погано, не можна з дому треба купляти. Так, давайте виручку торгашам, теж непогано. Хай люди зароблять копійку. Але якщо у вас є гарні квіти, і ви хочете, щоб вони росли на могилі вашого померлого родича чи родички, сміливо можете викопати, принести на могилку, посадити, і все буде у вас добре. А їм вічна пам'ять, спокій, душі і легеньких марин. Дуже гарне небо сьогодні. Там гарне, О, гарне. Дуже красиво. Вони словом, благословінь з Богом. Квіти садіть і вдома садіть, в церкві садіть, о, ще є час, щоб не машина, як гарно під зацвіли вон квіти, дивись. О, то теж вдома люди поприносили колись. О, який нарцисвіть. Боже, краса. О, ну, яка краса. ще? Так. о, Де яка краса. Та так само і на цвинтарі посадити, щоб було гарно. Так що садіть, садіть. Благословіть, папа.